Серце Ісуса безмежної величі, помилуй нас. Велич Божа, Божа слава, Божий культ належить тільки Богові, тільки Господу Ісусу Христу, тільки Святому Духові. Тільки Бог є спроможний тримати в руках свою славу. Кожна людина, кожен з нас є слуги Божі, є в Ісусі Христі братами і сестрами. Ми є вибраний народ, люд Божий, царський, священичий. Ми народ, яким сьогодні керує Дух Святий, як церквою, як спільнотою Ісуса Христа. Але велич Божа належить тільки Господу. І тому сьогодні, Ісусе Христе, перепрошуємо Тебе за те, що ми забираємо Твою велич, що нам видається, що коли ми забули про Тебе, Твоя велич пропадає. Перепрошуємо Тебе за те, що ми самі часто робимось богами. Господи, пробач нам і допоможи нам вірно йти за Тобою, вшановувати Твоє серце, вшановувати Тебе, Боже. Допоможи нам пам'ятати, що ми є покликані, щоби прославляти Тебе, щоби бути в Твоїй величі, в Твоїй величі бути як діти Твої, вибрані, яких Ти відкупив на дереві хреста через смерть і своє воскресіння. Господи, провадь нас, оберігай і завжди чини нас гідними Твоїми дітьми. Серце Ісуса безмежної величі, помилуй нас.